Всім привіт! Цікава історія зі мною вчора трапилась. Гуляю вранці з собакою, ні про що не здогадуюсь. І тут мені у месенджер е, пише знайома із сусіднього Ж К, з котрою ми періодично разом вигулюємо наших песиків. Так от, е, пише вона мені, що ти там нічого не накоїв останнім часом. Я кажу, ну наче ні. І вона мені скидує два скріншоти. Один з нашої е, сільської групи в Facebook, де мене розшукує якийсь дядько. Причому розшукує по номерах автомобіля. Тобто не конкретно він мене шукає, а власника автомобіля і вказує номера е, моєї брички. От, е, пише, якщо хтось знає, чия це машина, дайте йому знати, або ось номер телефона, або щоб я сам вийшов на зв'язок. Без подробиць. І скидає мені другий скріншот, вона йому написала, і він їй відповів, вона скидає скріншот його відповіді, що е, начебто вчора я, їдучи на машині, е, залетів на повній швидкості в калюжу і обляпав його дитину з ног до голови, причому ще так, що дитині довелося з кросівок виливати воду. Ну, якось так. І все б було нічого, але е, так трапилося, що в той день я взагалі не виїжджав з дому, і машина цілий день простояла в, у дворі нашого Ж К під камерами відеоспостереження. От, що мене взагалі ввело в ступор, думаю, ну, я вже думаю, грішним ділом, може він переплутав, що це було не вчора, а позавчора, тому що це було останній раз, коли я виїжджав. Починаю пригадувати, куди ми їздили. От, і по всьому маршруту я не згадую, по-перше, ні одної калюжі, де я міг би когось обляпати, ну, ні, ну нічого такого, взагалі ніяких інцидентів. Ну і взагалі це не в моїх правилах е- обляпувати пішоходів, ну тому що сам бував в такій ситуації, і це дуже неприємно. Плюс е- в калюжі ж можна поймати яму і ще і без ходової залишитись. Тому це іще і з цієї сторони не дуже правильний вчинок літати по калюжах. От, це мене вводить в ступор. Я думаю, а що, що ж сталося? <clears throat> Думаю, напишу йому, тому що, ну, можна було б одразу подзвонити, але я думаю, я йому краще напишу, тому що, ну, як ви знаєте, скріншоти не горять, а невідомо, як піде наша розмова. От, я йому написав, описую ситуацію, що машина стояла цілий день, я не виїжджав, і я можу е, за будь-який проміжок часу викласти, ну, надати йому відеодокази цього, та, так як машина стояла під відеоспостереженням. От. Почекав якийсь час, ніхто мені не відповів, ну, думаю, Я ще в загальній групі це напишу. От, я викладаю свою версію в загальній групі, плюс прикладаю ж туди е, його скріншот, е, ну, скріншот його переписки з моєю знайомою, щоб е, люди розуміли, чого мене шукають. От, тому що ж там в групі подробиць немає. Ну і теж чекаю, ніхто не відповідає. Думаю, ну ладно. Потім він мені таки зателефонував. О, скоріш за все, він просто не бачив моїх відповідей, тому що він зателефонував і одразу е, з першого речення хотів, ну, судячи по тону, хотів на мене наїхати. Я його перебив, я йому розповів, що я йому вже відповів письмово і зараз повторю е, усно. Я йому все це переказав, кажу, що ну, чувак, ну, такого не може бути, тому що не може бути. От. І якщо тобі треба, я тобі можу відеодокази хоч за весь день надати, що машина взагалі не виїжджала. Коротше, конфлікт наче перестав бути конфліктом. От, ми все обговорили, що ну, він погодився, що ну, така ситуація дивна, як такого могло статися, незрозуміло, щось дитина могла переплутати. Е, ну, теоретично могла бути ще одна машина з номерними знаками бричка. Е, ну, хоча навряд чи таке, такий збіг, що в одному селі. Ми з ним е, попрощалися на нормальній ноті. От, ніхто ні на кого зла не тримає, він е, вибачився у загальнодоступній групі, щоб, щоб не було недомовок ніяких. І я от єдиний, який я для себе можу пояснення цієї ситуації вигадати, ну це єдине, що мені приходить конструктивне в голову, що ну, я не хочу наговорювати з одного боку на дитину, але з іншого боку в мене іншого пояснення нема. Що дитина могла йти після школи, десь е- ляпнутися в калюжу і, е- щоб вдома не влетіло, ну, вигадати історію, що її е- облили водою, машина облила водою. І могла проходити, наприклад, біля нашого Ж К і побачити номерні знаки бричка, а вони легко запам'ятовуються, на відміну від звичайних номерних знаків. Ну і вигадати отаку класну історію. Ну, це, це єдине пояснення. Для чого я вам розповідаю оцю довгу історію? Зараз буде знов ненародна мудрість. Бувають в житті такі ситуації, що ви для людей можете стати, так скажімо, гандоном, навіть е, не прикладаючи для цього ніяких зусиль. Більше того, навіть про це не здогадуючись. Отак буває в житті. Так що я всім вам бажаю, щоб з вами такого не траплялося. Якщо ця історія вам сподобалась, поставте лайк під відео і можете написати якийсь прикольний коментар. Всіх обняв. Пока.